Познайомити школярів із цінностями олімпійського руху, історією спорту та надихаючими прикладами ветеранів-олімпійців. У Славутській гімназії номер три провели пізнавальний урок для молоді. Дітям розповіли про земляків, які продемонстрували неабиякі спортивні здобутки.
Брюссель, дев'яносто перший рік, Бондарук Андрій – це перша людина, яка з Хмельницької області приймала участь в цьому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Брюсселі, який тоді називався Юнацькі олім-, європейські дні. Так він біг для того, щоб попасти на ті змагання, йому треба бути, виграти чемпіонат Радянського Союзу. Він <clears throat> виграв і зайняв шосте місце, біг в Брюсселі дві тисячі метрів з перешкодами.
На зустріч із учнями прийшло чимало ветеранів, про досягнення яких навіть у Славуті знають не усі.
Сьогодні запрошений той чоловік, який був чемпіоном світу, рекордсменом світу з штовхання ядра Анатолій Семенюк. Неймовірно велику, уч-, велику користь, наприклад, теж запрошений Євгеній Мінько, який досі, тобто це футбольний, футбольний напрямок, але він досі приймає участь в ветеранських футбольних подіях України.
Щоб молоде покоління підтримувало олімпійський рух, подібні уроки проводитимуть регулярно.
Це перший раз ми такий урок проводимо, але будемо використовувати цей досвід і набагато більше формувати, краще формувати на наступний рік подібну програму.